Перегони бездоріжжям із перепонами після річної перерви на Дніпропетровщині помісити багнюку виїхали позашляховики і Б Р Д М. Щоправда, від торішніх перегонів нинішні відрізняються складом учасників. За кермо сіли бійці АТО. Олена Усенко про бойові екіпажі.
Подолати кілометр спеціально вибудованих кучугур, крутих спусків та водних перепон під силу не кожному екіпажу. Дається взнаки півторарічна перерва. Постійна практика, кажуть водії-екстремали, чи не головна запорука успіху. Цей сімейний екіпаж виграв останній трактріал, а от нинішнім виступом незадоволений. Позаду два заїзди і в обох не дотягнули до минулорічних результатів.
Машина не полностью подготовлена и ехали первыми. Блокировка почему-то перестала работать.
Зійшла з дистанції і Нива, яка у попередніх перегонах показала найкращий результат у своєму класі.
Резина не годиться. Всесезонная, ну не подготовленная.
Але є й такі, для кого ця траса наче дитяча забавка.
Здесь мин нет.
Взяти участь у цьогорічних перегонах запропонували водіям підрозділів Нацгвардії.
Это не просто участие, они в очередной раз оттачивают свое мастерство. Механики-водители военные, но и в то же время показывают гражданским или гражданские э, лица показывают, как нужно ездить. То есть это взаимовыгодное сотрудничество.
Дві вантажівки, Б Р Д М і кілька всюдиходних УАЗів. Сюди приїхали просто з передової. Цю машину, наприклад, відібрали у ворога в районі Донецького аеропорту.
Похоже на пулевое, в принципе, ну на, на, на мелкое, на пять сорок пять. Вот. А остальное, остальное осколочные.
Будь-якої миті вони готові повернутися на схід, але і під час затишшя думають не про відпочинок.
На передовой водители с хорошим опытом езды по бездорожью на вес золота. И вот такие в данном случае тренировки, для нас это тренировка в первую очередь, а не соревнования, они приносят очень большую пользу.
Такі змагання з трактріалу організатори планують запропонувати силовим міністерствам як один із етапів підготовки військових водіїв, або ж навіть на існуючій трасі створити водійський полігон. Техніку для вишколу готові надати фахівці, які повертають до життя зняті з тривалого зберігання на військових складах панцерники та всюдиходи. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.